Друзі, вітаю! Сьогодні в мене в руках репліка на Spyderco Endura. Цей ніж пройшов уже певне ТО і загострювання, але оскільки в мене є змога розповісти вам особливості китайського беклока, я для порівняння і для ілюстрації взяв ще два ножі з особистої колекції. Це теж Endura, але вона вже кастомізована мною з накладочками і від Blackwashina, і Endela. В них всіх один той самий замок, беклок. Ось це дуже давній замок, і його історія говорить про те, що це один із найкращих ножових замків, оскільки він пережив багато років і багато компаній досі його використовують, в тому числі компанія Spyderco. Але треба розуміти, що може бути з китайським беклоком не так. І ось на прикладі сьогодні цієї ендури я спробую вам це пояснити. Покупка репліки не завжди мудро, але покупка репліки не завжди є поганою думкою. Інколи це тренажер для того, щоб зрозуміти, чи вартує вам купувати оригінальний ніж, які у вас можуть бути з цим складнощі, бо частину із цих складнощів можна вирішити вдома, самому, маючи прямі руки і там якийсь певний інструмент. Однак деякі особливості реплік і ножових замків, і, наприклад, беклока, про який сьогодні піде мова, вони є такими, що їх усунути самостійно не вдасться. І я, власне, про це хочу і зняти відео. Чому в мене штангенциркуль у кадрі, ви зараз будете розуміти і бачити, бо особливість роботи кожного механізму, кожного вузла полягає в тому, що він повинен бути максимально прецизійний. Ось таке слово, можливо, там рідко вам траплялося, але воно означає точний, воно означає, що всі частини між собою працюють ідеально злагоджено. І, наприклад, у випадку китайської ендури про прецизійність говорити не доводиться. Тут навіть просто вже видно, яка велика різниця між товщиною коромисла беклока і товщиною клинка у найтовщій частині, в найтовщій і плоскій частині. Ось ця різниця між цими двома товщинами, її видно, по-перше, отут неозброєним оком. Видно зазор між плашками та клинком. Ну і зрозуміло, чим він утворений. Він утворений товщиною шайб. Та сама історія буде і тут, і в Енделі, зрозуміло. Але китайська репліка грішить чим? Тут всюди стоїть просто по одній шайбі з кожного боку від клинка з кольорового металу. Ну, можливо, це там фосфорна бронза, скажімо так, яка має дуже гарні властивості по коефіцієнту сковзання. Вона от використовується дуже часто як система для того, щоб забезпечити плавність руху. Тут же з кожного боку по дві шайби. Це маленька, тоненька, зрештою, як і тут, шайба з кольорового металу, незрозуміло з чого, чи це бронза, чи, можливо, латунь, мідь, складно сказати. Але ще з кожного боку є тонесенька шайба з якогось полімеру. Можливо, це фторопласт. Теж складно сказати, зрозуміло, що китайці вам не розкажуть і не напишуть точно, який матеріал використовується. Ну, вони неймовірно тоненькі, як практично просто як фольга. Ось. І для чого там цей пластик? Ну, таку формулу часто використовують інші там брендові компанії, наприклад, Cold Steel на частині своїх ножів теж використовує. Біля клинка зразу йде фторопластова шайба, зверху на неї шайба з кольорового металу і далі вже плашка, накладка. І з другого боку теж. Тобто фторопласт йде до клинка, далі шайба з кольорового металу і накладка. Це дозволяє, в принципі, обійтися або взагалі без змазки, або з якоюсь мінімальною кількістю, тому що фторопласт він має дуже, ну, легке ковзання, і навіть без якоїсь змазки він може працювати, тобто насухо. Якщо є змазка, тим більше краще, тому що туди з меншою вірогідністю може попасти якийсь мікроабразив, пилюка, яка там дрібні піщинки, які можуть заважати плавності роботи клинка. Але ось тут є ряд проблем. Крім того, що я просто саму ідею вам хочу пояснити. Якщо додати до товщини клинка, там 3 мм в даному випадку, так? Якщо додати до товщини клинка товщину двох шайб, то у нас повинна получитися відстань між плашками. Ну, <laughs> м'яко кажучи, поки я зараз не розібрав, а лише показую так вам на пальцях, у руках, показую цей ніж, я просто зразу хочу пояснити, що ми там з вами побачимо. Ми побачимо, що це дуже неоднакові величини. Тобто, ще раз кажу, що якщо додати до товщини клинка товщину двох шайб, ну, а в даному випадку чотирьох, бо тут по дві з кожного боку, у нас має получитися відстань між двома плашками. Тобто так це має працювати. Так це працює, наприклад, у моїй ендурі. Ось механіка ендури. Зразу хочу сказати, що беклок один із таких найменш фліпабельних замків, які використовуються на ножах. Тобто зробити, наприклад, оцей спайді флік, ну, досить складно. Людині без навику майже неможливо, якщо є навик, то можна навчитися і це робити. Але це досить складно, бо це пов'язано з тим, що <clears throat> коромисло замка завжди контактує з п'ятою клинка. І от як ти там не змазуй, от в будь-якому випадку постійно існує тертя, коромисло притискається, тому цей спайді флік зробити складно. Але ви тільки що побачили на моїх оригінальних ножах, на Енделі і на Ендурі, Ну, це вдається. Тут навіть близько це не вдасться, і я коли перейду до конструктиву, я вже в розібраному вигляді вам покажу, що там не так. Але зразу такий перший і, мабуть, головний висновок у сьогоднішньому відео, що інколи репліка може ззовні за своїми тактико-технічними і масогабаритними властивостями та параметрами вона може повністю наслідувати оригінальну модель. Більше того, вона може чудово працювати. Тобто такий ніж він може справлятися і повинен справлятися зі всіма задачами, які ви ставите перед цим ножем. Там, нарізання продуктів, не знаю, шнурки, стяжки, відкривання упаковок, будь-що. Але це не означає, що він буде зроблений з тою точністю, яка дасть вам, скажімо, ось таку механіку. Ніби нічого чудового я вам не показав, ось просто механіка, яка вона повинна бути. Ми встряхуємо клиночок, закриваємо, все добре, але це <laughs> неможливо добитися в даному випадку на даній репліці. І зараз я спробую показати зсередини, чому це не вдасться. Давайте зараз покажу вам у відкритому розібраному стані, в чому особливість беклока. Ну, сам конструктив зрозумілий. У нас є пружина у вигляді такого елементу, який загартований і має вигин. Він створює тиск на коромисло, яке запирає ось цією частиною в п'яті клинка, є спеціальна вибірка, запирається коромисло, клинок у відкритому і закритому положенні. Ось. Тобто, ну, конструктив зрозумілий. Це класичний беклок. Ну, найбільша різниця, яка зразу кидається в очі, ми бачимо, що в оригінального ножа сама пружина, ось вона довга, і вона приходить от практично в це місце, тобто під вибірку, що дозволяє більш якби рівномірно розподілити навантаження. Тут, якщо ми пам'ятаємо з вами закони механіки, ми розуміємо, що є таке поняття, як плече сили. Для того, щоб нам створити правильно тиск, треба розрахувати цю точку, нам треба розрахувати жорсткість цієї пружини. І таким чином ми будемо мати якийсь оптимальний параметр комфорту нажимання цього коромисла і якусь силу, оптимальну силу, з якою коромисло буде постійно під час роботи, ну, контактувати з п'ятою клинка. Тобто я маю на увазі ось цю частину, яка контактує впродовж всього руху клинка, а далі допомагає клинку залишатися в закритому положенні, щоб ми не могли себе пошкодити випадково, коли клинок ось таким чином сам себе може відвести у кишені, і ми можемо отримати травму.
Ось ідея роботи і демонстрація, коли ми відкриваємо клинок, коромисло потрапляє в вибірку. Але, здавалось би, ну, тут все дуже схоже, крім довжини оцієї пружини. Довжина пружини, її жорсткість. Цей параметр теж потрібно підібрати. Ну, цим повинен займатися виробник, очевидно, а не ви. З довжиною тут уже нічого не зробиш, от вона така, яка вона є. З жорсткістю теж. Хоча я можу такий порадити лайфхак, можна взяти, припустимо, там пласкогубці і задати більший або менший кут для цього елемента, для цієї пружини, і таким чином експериментально підібрати. Але треба пам'ятати, що він загартований, можливо, він після цього звірства і лопне, тому тут є якась обмежена кількість спроб, і це треба робити максимально розуміючи, з яким зусиллям це робити, бо, ще раз кажу, можна цей елемент зламати. Я маю на увазі пружину. Ми з вами нічого не зможемо зробити з клинком, тому що його вибірки ось тут, <clears throat> оці площини, вони такі, які вони є. І, як бачите, там в них щільно заходить коромисло. Так же само десь відбувається і тут. <clears throat> Але є різниця в тому, які вони по формі. Тобто сама форма оцих виборок, вона трошечки відрізняється. Мова йде про якісь там долі, про мікрони, але тим не менше, в сухому залишку ми маємо оту механіку, яку я показував вам на початку, коли я можу зробити відкривання ножа спайді-фліком. Ось. Це просто як демонстрація механіки. Зрозуміло, що відкривати так не обов'язково, можна відкривати за допомогою великого пальця чи вказівного. Це лише просто ілюстрація механіки, зручності, легкості відкривання і так далі, або одного із стилів відкривання. Але зараз я все це відео звожу до того, що оці елементи, оці кути, вони між собою таким чином продумані і припасовані, що ця механіка стає можлива. В даному випадку так, на жаль, не відбудеться. Тобто всі оці радіуси, вони зроблені не з такою високою точністю, як в оригінала, хоча взаємно між собою вони можуть працювати, але забезпечити таку <laughs> як легку, часто в описах на англійській мові, коли дивимося якісь там огляди ножів, американці дуже часто люблять оце слово, що воно відкривається гладко. Ось таку гладку механіку ми не зможемо зробити. І нічого з цим не поробиш, бо, ще раз кажу, якщо цей елемент можна підігнути і відрегулювати його жорсткість, то з його довжиною, ну, доведеться підбирати якусь іншу пружину. Ну, це теж можливо. Як один із варіантів, це теж можливо. Але ми нічого не зробимо з отими площинами, які задані отут на п'яті клинка.
Коромисло повинно розклинюватись. Коромисло повинно так заходити, щоб оці площини зліва і справа і коромисло працювали як клин. Тоді воно дає мінімальний люфт, хоча мушу визнати, що замки беклок, вони все-таки мають вертикальні люфти, особливо при навантаженні, якщо ми працюємо, от ми ріжемо щось і так далі, ми створюємо якесь зусилля, то можна помітити, що невеличкі люфти все-таки існують у беклока, але це така його особливість, це не є якимось недоліком. Ті люди, які мають ножі з беклоками, вони це знають і це нікому не заважає жити. Ось. Зрештою, як і <laughs> не дуже м'яка механіка. Ну, тому тут ще один із висновків, що все-таки ці ножі, навіть ножі репліки, вони здатні працювати, але якогось особливого комфорту від них очікувати інколи, ну, не вдається. Тобто, якщо частину проблем ми можемо вирішити, то деякі проблеми ми не вирішимо, бо вони закладені вже на рівні просто оцих радіусів, оцього конструктиву, оцієї точності підгонки всіх площин одна до одної. Тому ось в розібраному вигляді ви бачите, що для <laughs> людини, яка не зовсім розуміла, як це працює, можна ось показати і розібратися. Але в випадку, якщо ви придбали репліку або оригінальний ніж, і його механіка вас не влаштовує, ну, значить, є якісь елементи, які між собою погано припасовані. Або є якісь проблеми з жорсткістю коромисла, або є якісь геометрійні проблеми з от, точністю підгонки оцих площин, однієї площини між п'ятою клинка і коромислом, і от задньою частиною п'яти клинка і коромислом. Тобто все повинно бути максимально зроблено. Причому, що цікаво, в ножа є певний запас під виробітку, тобто є певна площина, яка <clears throat> третя площина знизу, де є зазор. По мірі того, як будуть стиратися, зрозуміло, що при відкриванні, закриванні, при роботі якийсь мікрознос відбувається, хоча і коромисло загартоване, і зрозуміло, що клинок твердий теж загартований, але мікрознос може бути, то тут є можливість коромисло все-таки працювати глибше, тому що є запас. Ну, на китайській репліці такого запасу в глибину немає, тобто тут немає страхування від цього, від зносу, тобто він сам собі той люфт вибирати не буде. Оригінальний ніж він буде потрошки сам собі вибирати люфт за рахунок того, що коромисло може просунутися глибше вниз. Ось така особливість замка беклок, яка закладена в нього конструктивно, невеликий люфт, але принаймні в нього є певний ресурс. Ще й при цьому особливість така, що він може сам собі цей люфт з часом вибирати. У репліки, на жаль, цього нема.
Ну і давайте, друзі, ще раз до висновків. Їх декілька. Перше, що візуально ця репліка виконана дуже добре. Більше того, вона зведена настільки тонко, що, мабуть, це в порівнянні з всім тим, що я заміряв по зведенню, по товщині клинка, ось біля самої ріжучої крайки. Ну, це чудово, скажімо так. Це чудово, це що за цим стоїть. Ну, очевидно, що проникатиме ніж у матеріали під час різання просто неймовірно. Зрозуміло, що тут ще певне заточування, але зведення тут просто неймовірне і воно значно краще, ніж в оригінальних спайдерок. Ось, якщо говорити мовою цифр, тут зведення 0,2 і на оригінальних ендурах, енделах в середньому 0,3-0,4. Біля кінчика може бути 0,5. Ось, тобто ніж дуже тонко зведений. В цьому він кращий, ніж оригінальний ніж. Зрозуміло, що про марку сталі говорити складно, бо довіряти написаному не варто. Ніж коштує більше, ніж у 10 разів дешевше, ніж оригінальна Endura. Ось. В чому він гірший? Гірший він в першу чергу, якщо ми не говоримо про сталь, він гірший у тому, що його механіка ніколи, на жаль, не буде такою, якою може бути механіка на оригінальних ножах. Чому може бути? Тому що якщо ви купуєте оригінальну спайдерку, не факт, що у вас буде така можливість зразу там фліпувати і легко відкривати, закривати ніж без всяких проблем і без навику. Ні, у вас може бути така сама проблема, як і на репліках, досить туга механіка, туге коромисло, відсутня змазка. Ось, або ця змазка, яка там буде з заводу від виробника, вона буде досить густою і вона не зовсім буде доброю взагалі для ножів як таких. Тому, якщо говоримо про змазку, так ще два слова. Я в основному надаю перевагу ось компанії Benchmade і їхній змазці Blue Lube. <clears throat> Вона антистатична, не втягує, не вбирає в себе там ніякого пилу зайвого, не електризується, тобто вона діелектрична. І одним словом, Blue Lube, напевно, буде оптимальним для ножів засобом для змащування. Так от, навіть оригінальну ендуру чи енделу, чи будь-який ніж, наприклад, компанії Spyderco, де є встановлений беклок, ви можете стикнутися з тим, що не така вже і класна механіка, як би вам хотілося. Але тут це можна зробити. Тут цього можна досягти за рахунок регулювання от жорсткості, скажімо, пружини коромисла, за рахунок того, що ви можете додати наприклад, правильну змазку. Ви можете додати її ось там на п'яту клинка, для того, щоб між собою ці частини рухалися, скажімо так, ну, легше, м'якше, більш гладко. Я про це говорив, що це слово часто використовують американські блогери, ті, які оглядають ножі і роблять рев'ю на них. Ну от в оригінала це можна добитись, в репліки інколи ні. Ось така суть відео. Не намагаюся рекламувати власне ці моделі, ці ножі, чи репліки або оригінали. Це кожен собі вирішує сам. <clears throat> Моя справа сьогодні була вам показати, що деякі моменти ми можемо усунути власними руками за допомогою якогось певного, ну, простого інструменту, який у вас може бути вдома. Ось деякі проблеми, на жаль, вони зашиті в конструктив ножа або в особливості, наприклад, ножового замка, такого як беклок, і з цим вже нічого не поробити. Дякую, буде приємно, якщо вам ця інформація, ну, пригодиться і вбереже вас від якихось халеп, які вас можуть ну, очікувати, скажімо, на шляху ножеманства нашого такого спільного, мабуть, з вами, раз ви на моєму каналі, хобі. Дасть вам якесь окреме розуміння того, як можна поправити або не зіпсувати механіку на ваших ножах.